Поки він ще.
Та ні, то він казав, що виходить. Ні, ні хрена, це він такий.
Медвежий горіх, якому 8 років, напевно, 9 років. Оце вже 9 років йому. Він ось має, ось майже пішли ці. Будуть уже красненькі ці плодушки. Ось вони плодушки будуть уже. Ну, може, на слідуючий рік, ще можна подивитися, чи на ньому зараз немає. Дев'ятий рік саджанцю. От приїхав з Умані Іван Гут. <laughs> Багато хто його знає. За цим деревом їде. Їде до нього це дерево в Умань.
З Умані в Умань.
З Умані, да, на дослідження. От такі, як хто за низькорослими подвоями каже, щоб низькорослі вивезти. Он дев'ятий рік, скільки йому? Ну, 2 метри ж нема. Ну, 2 метри максимум.
Метр 90.
Метр 90. Отакий він. Отакий цей екземпляр. Один за все, за весь час. Це один такий попався.
Красавчик.
Де викопуватися. І... Не видно. На слідуючий рік будуть ці. Будуть плодушки. Оце плодушки оце будуть. Так що побачимо його вже, коли він пересадиться. Ексклюзивний саджанець.